Добрий день, добрий день, мій рідний безпечний регіон. Короткий обзор того, що зараз відбувається і що ми з вами зробили. І так, за скільки там днів 5, як я вас просив, ми зібрали вже на сьогодні по 1,5 мільйона. Треба ще 1 200 000. Значить, ще одна гарна новина. Ми придбаємо не один комплекс, а два. Я спілкувався з Вишневою міською радою, Вишневою ОТГ, депутатом, котрий я є. Спілкувався з міським головою особисто. Є попереднє погодження, що міська рада на наступній сесії теж виділить кошти для захисту неба Київщини, тобто для захисту Вишневої ОТГ від великої кількості шахедів і особливо від шахедів з реактивним двигуном. Тобто дякую депутатам і міському голові Вишневої ОТГ за попереднє «да». Так, тепер з нами. Ми зібрали 1,5 мільйона, а треба ще 1 200 000. Ми не справимося. Мені ці 1,5 мільйони не вправо, не вліво. Допомагайте, будь ласка, потужні підприємства, друзі, ну хто може. Якщо ви 100 гривень донатили, задонатьте 500, тому що ми самі не вигребемо. Дуже дякую. Комплекс чекає і буде небо Київщини більш захищеним. Йдемо разом до перемоги. Дякую, безпечний регіон.